Доброго дня! Сьогодні розмова піде про осіннє живцювання хризантеми. Десь, мабуть, що неділі дві назад, здається, це двадцять третє було жовтня, я знімала відео, виложувала про, про те, як з невеличкого кущика розмножити до весни багато хризантеми. Ось. Тоді я показувала, що я принесла з базару хризантему, з якої я зняла живці і поставила на вкорінення. От сьогодні хочу показати, як вони виглядають на сьогоднішній день. В таку пору живцювання йде не швидко, але результат непоганий. Тоді ось у мене було чотири такі, я взяла собі живця. Ось, і хочу показати не всі, але ось, бачите, вже із пазух ідуть нові листочки. І ось тут видно, десь я бачила тільки що ось такі невеличкі корінці, он біленькі, видно, з'являються, з'являються потрохи корінці. Звісно, в цю пору вона буде довгенько укорінюватися, от, але ми нікуди й не спішимо. Тут ось, мені здається, ще й не видно цих корінців, але сама рослинка жива, зелена, стоїть і вкорінюється. Ну, ось я там тоді в тому відео, я його прикріплю в кінці, в кінці цього відео, щоб кому цікаво подивитися. Я там зрізала живці і ось так поставила їх в стаканчики і принесла в хату, ось поставила на стелаж. Тут ще в мене є ось такі також стоять, вкорінюються. Ось таку. Можна використовувати стаканчик, на стаканчик надівати. Можна ось так бахілу, як я наділа, теж хорошо. Так вони в мене тут стоять. Тут в мене ще ось колеуси стоять під лампами також. Це ті, що я зберегла для весняного живцювання, це мої маточні рослини. Ось я їх також перечеренковую. Коли вкоріняться інші живці, я старіші маточні вберу, бо мені їх скільки не потрібно. От, бо сьогодні ж у нас тільки який листопад, ще до періоду черенкування ще, ще багато дуже часу, будуть тільки місце займати.
Так, ну ось що до хризантеми. Мені здається, отак вона добре буде вкорінюватися з місяць, не менше. Ось такий собі малесенький, але дивіться, як з нього, зараз я зроблю фокус. Ось ідуть з пазух молоді листочки. Хоч, а, тут ось і видно вже ось корінці гарно, ще краще. Да. То коли ми, вони вкоріняться, наросте гарний корінь, я пересаджу його трошки більший об'єм і залишу ось так на стелажі, тому що вона маленька рослина. У вас, якщо ж нема стелажів, ви можете поставити їх на вікно, де є гарний доступ світла. Ну, є в нас вже ж в будівлях менш світлі вікна, більш от де більш світле вікно, туди поставити, хай воно там собі росте. Воно буде нарощувати корінь, буде одрощувати зелену масу, і ви можете також на протязі всієї зими це саме укорінювати собі цим самим саджанці. Ну, так, як вже, щоб до весни вже, щоб зразу ґрунт висаджувати, то це потрібно живцювати, ну, кінець лютого. Я так роблю, і тоді вони до того моменту, коли висаджувати в ґрунт, то вони вже в мене гарненькі кущики. Я висаджую завжди по одному ось саджанцю, щоб до осені наростають гарні кущі. Ну, ось таке, така порада моя. Можна, знову наголошую, можна розмножувати цілу зиму хризантему. Навіть оцей кущик, його потім, коли ще з нього зняти живці, його теж можна висадити буде в ґрунт. Ось. Якщо, тому що вони маленькі, їх не можна, зазвичай ми хризантема в нас зимує в холодному місці, чи то світле місто, чи то темне, залежно від ем, температури. Якщо зовсім низька температура, трохи вище нуля, можна в світлому місці. Якщо е, тепліше, то краще темне місце. Це для здорових кущів хризантеми, які ми вносимо в будівлю, щоб вони там, ну, не поросли. Треба слідкувати, щоб не повитягувалися. От. А отакі маленькі саджанці ми можемо зберігати десь вдома, на вікні, дивитися за ними, знову ж таки перечеренковувати їх і цим самим мати собі посадковий матеріал. Ну, ось такі гарнесенькі мої такі рослинки, які я вкорінювала, показувала вам як. На все добре, до побачення.